Дитячо-юнацький оздоровчий табір «Березовий гай» гостинно відчинив свої двері юним відпочивальникам. Під час першої зміни тривалістю у двадцять один день там відпочиватимуть близько двохсот дітей із Бердичева та Коростеня, а також Бердичівського, Ружинського, Радомишльського, Черняхівського і Коростенського районів. Дітвора заїхала до табору ще у понеділок, десятого червня, тож уже встигла ознайомитись із його територією, обжити будиночки та отримати перші враження.
Я тільки перший раз відпочиваю у лагері, тому що раніше я ну, трошки боялася їхати в лагерь. Відповідальність все-таки, ну, без мами якось складно, як на мене. Ну, це я відчула, що це не надто складно, це навпаки, ну, якось прикольно, за всіми скучаєш. Тут дуже смачно кормлять, прибирають кімнати, це мені також подобається. Гарні вихователі у нас, вони завжди такі дружні, веселі до нас. Ну, як я кажу, колектив класний, і ми взагалі дуже веселі всі.
Усіх відпочивальників за віком поділили на сім загонів, кожен з них уже має свій девіз та речівку.
Будь веселий завжди так, будь бадьорий тільки так. Настрій, бо погода клас, приєднайтеся до нас.
Відкриття першої табірної зміни «Березового гаю» відзначилось урочистою лінійкою за участю гостей, які побажали дітям відпочити по максимуму, набратися сил та приємних емоцій.
Ще зовсім недавно ви ходили в школу, а сьогодні у вас зовсім друге життя. Ви вільні, ви сьогодні знаходитесь у прекрасному таборі на відпочинку. Я вам бажаю тут, щоб ви відпочили, порозважалися. Тут гарний ліс, тут чистий воздух, тут все є для того, щоб відпочивати, знайомитись.
Ми пройшли сьогодні по будиночках, розпитали діток, як їх сьогодні від імені районної ради, виконавчого апарату. Перш за все подякувати працівникам табору за ту клопітку роботу, ви бачите, яку вони зробили, підготовили табір. Да, ще не все зроблено, але по ходу воно це все буде робитися. І все буде робитися для того, щоб ви могли тільки відпочити.
Найближчим часом, запевнили посадовці, на території табору відновить свою роботу фонтан. А поки що приємну прохолоду відпочивальникам даруватиме надувний басейн на тридцять осіб. Це не єдине, що районна влада зробила цього року задля дитячого відпочинку та оздоровлення.
Оздоровлення і відпочинок дітей району розпочався у нас ще двадцять сьомого травня. На базі двадцяти шести шкіл працювали пришкільні табори протягом чотирнадцяти днів цілої оздоровчої зміни. У школах були створені всі умови для того, щоб табори працювали ефективно, щоб дітям було цікаво. Проводились різноманітні конкурси, змагання, фестивалі, ігри. Дуже багато екскурсій за період відпочинку діти відвідали. З понеділка у нас відкривається ще один пришкільний табір, де буде оздоровлено ще двадцять діток. І таким чином більше шістдесяти відсотків дітей було, буде оздоровлено у пришкільних таборах. Сьогодні відкриває свою зміну Дитячо-юнацький табір «Березовий гай». Ви пройшлися по території, бачили, як багато зроблено в цьому році для того, щоб дітям тут було комфортно, затишно. Це і нові ігрові зали, це і басейн, який сьогодні подарували їм, і буквально за кілька днів він почне функціонувати. Це і прекрасна їдальня, і я думаю, що дітям у таборі буде ж дуже цікаво і весело.
Святкову програму з нагоди відкриття першої зміни продовжила концертна програма, учасниками якої були самі діти. Працівники табору збираються докласти усіх зусиль, щоб відпочивати у Березовому гаю дітям було корисно, смачно, у таборі п'ятиразове харчування і цікаво. Загалом за період роботи табору заплановано оздоровити в ньому близько шестисот дітей.